Підписи програмного забезпечення в машині стикаються з невизначеним майбутнім. Майбутнє технології автомобілів, підписки чи свобода. Автомобільна промисловість знаходиться на межі серйозних змін. Зовсім недавно ми з ентузіазмом читали про безпілотні транспортні засоби, електромобілі та вдосконалені системи безпеки. Сьогодні нас мучиться питаннями, хто буде контролювати ці технології і хто заплатить за них. Ідея підписки на функції автомобіля, які донедавна здавалися логічним кроком до розвитку галузі, сьогодні викликає все більше і більше питань та проблем. Я, як людина, яка більше п'ятнадцяти років стежить за розвитком автомобільного ринку, я бачу, що ця тенденція – це не просто тимчасова примха. Це фундаментальна зміна бізнес-моделі автомобіля, яка може докорінно змінити нашу ідею володіння автомобілем. І, чесно кажучи, я не впевнений, що всі ці зміни на краще. Чому підписки здавалися логічними? Почнемо, чому виробники автомобілів, як правило, прийшли до ідеї підписки? Відповідь проста – це спосіб отримати додатковий дохід. В умовах жорсткої конкуренції та зростаючі витрати на розвиток нових технологій підписки виглядають як привабливе джерело прибутку. Замість того, щоб включити всі функції в основний повний набір автомобіля, виробники можуть запропонувати їх у вигляді додаткових послуг, що виплачуються підпискою. Крім того, підписки дозволяють виробникам автомобілів підтримувати актуальність автомобілів навіть після їх продажу. Оновлення програмного забезпечення, нові функції безпеки, вдосконалені навігаційні послуги – все це можна забезпечити підпискою, забезпечуючи постійний дохід та підтримку лояльності клієнтів. І нарешті, підписки дозволяють виробникам автомобілів збирати більше даних про поведінку водіїв. Ці дані можуть бути використані для вдосконалення існуючих технологій, розробки нових послуг та персоналізації досвіду водіння. Чому клієнти так негативно реагують? Але, незважаючи на всі ці переваги, ідея підписки на автомобільні функції зіткнулася з жорстким опором споживачів. І це цілком природно. По-перше, це відчуття технології заручників. Ви купили автомобіль, заплатили за нього багато грошей, і тепер вам кажуть, що за використання деяких функцій вам доведеться платити щомісяця. Це викликає відчуття обману та невдоволення. По-друге, це почуття нелогічного. Чому я повинен платити за функцію, яка вже встановлена в моєму автомобілі? Це здається абсурдним і нерозумним. По-третє, це занепокоєння щодо витрат. Підписки можуть швидко стати дорогими, особливо якщо ви хочете використовувати кілька функцій.
Зрештою, ви можете заплатити більше за автомобіль, ніж якщо ви купили його з повним набором функцій. І нарешті, це занепокоєння щодо конфіденційності. Підписки вимагають великої кількості даних про поведінку драйверів, що викликає занепокоєння щодо конфіденційності та безпеки цих даних. Volkswagen та інші приклади, де ми помилилися. Історія Volkswagen, коли компанія намагалася стягнути плату за збільшення потужності електромобілів, є вражаючим прикладом того, як провалити ведення підписки. Спроба вичавити гроші з уже придбаного автомобіля спричинила бурю обурення в суспільстві і призвела до скасування планів. Це показує, що виробники автомобілів повинні бути набагато обережнішими при впровадженні підписки. Ви не можете просто взяти плату за функції, які вже встановлені в машині. Підписки повинні пропонувати реальну цінність для клієнтів, наприклад, доступ до нових функцій, які не були доступні раніше. Інший приклад – Tesla. Компанія пропонує підписку на автопілот, яка насправді є вдосконаленою системою допомоги водіям. У цьому випадку підписка виглядає більш виправданою, оскільки вона забезпечує доступ до нових функцій, які постійно вдосконалюються. Однак навіть у цьому випадку існує ряд питань, пов'язаних із безпекою та надійністю автопілота. Альтернативні моделі, що далі? То який вихід? Як виробники автомобілів можуть монетизувати свої технології, не викликаючи відмови від споживачів? Я бачу кілька альтернативних моделей. Гібридні моделі: запропонуйте основний набір функцій у конфігурації автомобіля, а додаткові функції у формі підписки. Це дозволить клієнтам вибрати, які функції їм потрібні, а не переплати за непотрібні послуги. Підписуються на послуги, а не функції. Замість того, щоб пропонувати підписки на окремі функції, ви можете запропонувати підписки на складні послуги, такі як навігація, розваги чи допомога в дорозі. Партнерства – співпрацювати з іншими компаніями, які пропонують свої послуги з підписки, та запропонуйте клієнтам можливість отримати доступ до цих послуг через свій автомобіль. Безкоштовні оновлення. Надайте оновлення безкоштовного програмного забезпечення та нові функції для підтримки актуальності автомобілів та лояльності клієнтів. Мій досвід та спостереження – баланс між інноваціями та потребами клієнтів. У своїй роботі я часто спілкуюся з автомобілістами і можу сказати, що більшість з них не проти платити за інновації, а лише в тому випадку, якщо вони бачать реальну цінність у цих інноваціях.
Вони хочуть, щоб їхні машини були безпечними, надійними та зручними, але не хочуть, щоб гроші постійно стискалися. Я вважаю, що виробники автомобілів повинні слухати думку своїх клієнтів та розробити моделі передплати, які будуть корисними для всіх. Важливо знайти баланс між інноваціями та потребами клієнтів, між монетизацією технологій та збереженням лояльності до бренду. Висновок: майбутнє автомобільних технологій для прозорості та цінності. Майбутнє автомобільних технологій стоїть за прозорістю та цінністю. Виробники автомобілів повинні бути чесними зі своїми клієнтами та пропонувати їм послуги, які справді корисні та корисні. Підписки не повинні бути способом вичавити гроші, а спосіб забезпечити клієнтам доступ до нових технологій та послуг, які покращать їхній досвід водіння. Я впевнений, що якщо виробники автомобілів зможуть знайти правильний підхід до впровадження підписки, вони зможуть створити нові джерела доходу та підтримувати актуальність своїх автомобілів. Але якщо вони продовжують вичавити гроші від своїх клієнтів, вони ризикують втратити довіру та лояльність. І це найбільша небезпека для майбутньої автомобільної промисловості. Головне – пам'ятати, що автомобіль – це не просто засіб транспорту, це частина нашого життя. І ставлення до нього повинно бути доречним. Важливо розуміти, що майбутнє автомобільних технологій залежить не лише від інновацій, а й від того, як ми їх впроваджуємо.